Для колінного суглоба відводимо, для стегна. Раз, два.
Валентина Павличенко, раніше випускниця, а нині тренерка в університеті третього віку.
Мені запропонували викладати скандинавську ходьбу. Я спробувала, мені дуже сподобалося. Вивчилася на інструктора, закінчила онлайн-курси. Зараз я інструктор скандинавської ходьби і в цьому році я викладаю, вчу людей, як правильно ходити, як, як себе відчувати, і настрій свій.
Студенти університету третього віку охоче опановують цей популярний на сьогодні вид фізичної активності.
Плечі вирівнюються, осанка становиться рівнесенька, і мені вже шістдесят сім. От, і усі наші сустави вже знашуються за велике довге життя, тому, я думаю, їх фізкультурою підтримати і позитивним настроєм. Щастя бути на пенсії. Переді мною відкриті усі двері. Я дуже рада, що потрапила в цей університет. Колектив дружній, веселий, життєрадісний. Трошки позаймалися, уже чайопітіє. Трошки посиділи, пішли на скандинавську ходьбу, дихаємо природою, повітрям, чистим воздухом. Та ну це взагалі, приходиш додому, неначе на крилушках летить.
Комп'ютерна грамотність, українська мова, психологія, скандинавська ходьба, танці. Розклад насичений. Одночасно чотириста криворіжців шістдесят плюс до дванадцятого червня займаються у терцентрах та на виїзних локаціях.
Ні одного заняття не пропустив. І так втягнувся, так понравилось, я не знаю. Для пенсіонерів це золоте дно. Дружини вже нема сімнадцять років. От. Зараз я сам. І вот это ж, як сказати, сам я. А зараз почав ходити вот это в групу, все, общение. Замечательно. Не треба на диванах лежати, не треба ці телевізори, щоб голова не квадратна була. Лучше це ходити.
Цього року слухачі Центрального міського відділення побували у виставочному залі, на театральній виставі, на екскурсії проспектом Поштовим. Попереду нові подорожі.
Дуже-дуже великою популярністю користується наш університет третього віку. Це вже багато років. Там, починаючи від психології, вивчення гаджетів, української мови, хореографія танців, дуже красиво танцюють, і скандинавська ходьба. Всім дуже подобається. І ми і далі будемо підтримувати всіх і наших пенсіонерів, наших людей золотого віку, безумовно.
У навчальній програмі університету третього віку опанування важливих навичок до медичної допомоги.
Тут треба написати час накладання турнікету, тому що це дуже важливо. І заводимо Заводимо у ріжку.
Як діяти в екстрених ситуаціях, студентам університету третього віку розповідає фахівець криворізької медицини високого класу.
І вже завдяки, завдяки такому турнікету вдалося зберегти життя, ну, багатьом, в першу чергу, військовослужбовців. На жаль, внаслідок прильотів ракет і шахедів страждає, страждає і мирне населення, і це може бути раптово в будь-якому моменті, тому кожна людина на сьогодні від молодші до людей похилого віку мають вміти отримати такі навички.
До тренінгу долучилися волонтери-рятувальники, які працюють під час ракетних обстрілів.
Я та наші хлопці, вони отримали сертифікати, тренінг з надання домедичної допомоги, а саме з зупинки масованих кровотеч, які є найбільшою небезпекою для життя людини. Завжди люди дуже цікавляться, тому що зараз такий важкий час і страшний, що це дуже важливі знання.
Багато хто вперше побачив турнікет на тренінгу, та кожен розуміє потрібність таких навичок.
Сьогодні я більше взнала, і була практика, ми друг на другу попрактикувалися. Дуже така змістовна лекція була, нам дуже всім сподобалось.
Новий день, нові враження. Слухачі вишу в Криворізькому ботсаду. Тут нині бузковий вікенд. На центральній алеї Ботанічного грає духовий оркестр. Так зустрічають сьогодні студентів університету третього віку.
Є настрій, е, оркестр, багато людей. Так, ну, дуже приємно. Ми вражені, що нам, ну як, такі заходи проводять, е, помнять про нас, що цей університет, наскільки емоцій прекрасних просто. Оркестр, він як нагадав нашу молодість. Це шістдесяті роки, сімдесяті, тоді це все було популярне.
Мальовничі локації, тематична вікторина з призами, екскурсійні маршрути та чайна церемонія. Усе цього дня продумане до дрібниць.
Намагалися зробити насиченим цей день на приємні враження і несподіванки для людей, які, можливо, перший раз приїхали сьогодні до ботанічного саду. Це такий своєрідний подарунок фонду Олександра Вілкула студентам до дня народження нашого міста.
Так торжественно, і ніколи даже не могла б я й подумати, що тут буде наскільки теплий прийом. Теплий прийом з оркестрами.
Народу багато, дуже багато, хто цінує оцей Криворізький ботанічний сад. Мрійників таких, як я, багато. Автобус дуже комфортний, дуже подобається і бузок. У мене вдома так аж два кущі бузка.
Ми дуже вдячні всім, всім організаторам цього прекрасного проекту. Життя триває. Що потрібно пенсіонеру? Позитивні емоції, е, спілкування з друзями, е, нові, нові знання, нові поїздки. Дуже позитивні емоції у нас зараз.
В ботанічному саду і юні художники, у них весняний пленер.
Я малюю пейзаж. Малюю, у нас тема бузка. Сьогодні музика. Ну і дуже гарно тут.
Відвідини студентами золотого віку ботанічного саду вже стали доброю традицією.
Восени вони були в нас на хризантемах, сьогодні у нас бузковий уікенд. Сьогоднішній чай, він приготований із рослин, які зібрані на території ботанічного саду. Там і квіточки, і пелюстки різних рослин. Він такий досить ароматний, насичений, заспокійливий. І в той же час після такого чаю завжди захочеться знову повернутися і відчути атмосферу ботанічного.
І природа, і промислові пейзажі, і пам'ятні місця. На цьому тижні для студентів університету третього віку стартували екскурсії містом.
Хто е, тут уперше? Підніміть руку.
У супроводі гіда комфортабельним автобусом екскурсанти об'їхали кілька локацій.
Дубова балка, там, де камінь, там, де були землі певний час Олександру Полю належали, де знаходилась його садиба, і безпосередньо, де потім працювало це французьке товариство «Дубова балка». Друге – це Диконська петля, де стара шахта Північна розташована, де поклади були аспіду, яким вперше починав займатися і Олександр Поль до залізної руди епохи іще. Так, і потім ми їдемо до Тарапаківської скелі, це якраз де стик вулиці, де ріг вулиці Української і Свято-Миколаївської, це там, де старий міст, де річка Саксань протікала, там, де, ймовірно, розташовувалась поштова станція.
Екскурсії містом додали у програму за побажанням самих слухачів.
Ми розпочинаємо один з десяти маршрутів, які ми пропонуємо нашим чудовим студентам. Це екскурсія по місту, з метою якою відкрити для себе невідомий Кривий Ріг. Це було одним з пропозицій від студентів Відвідати видатні міста нашого міста, ознайомитись поближче з історією.
Юрій Федорович уважно слухає розповіді гіда та багато знімає на телефон. Як з'ясувалося, саме з видобутком залізної руди була пов'язана його професійна діяльність.
Мені дуже сподобалось. Я тут дуже е, родився і прожив тут багато. І працював на е, в кар'єрах, де добувався цей, е, ну, скажімо, руда ця руда добувалась, сланцева руда, потім залізна руда, і е, це на Югокі було, та, на Югокі. Потім на Анкегокі, там кар'єрі, машиністом екскаватора, добував цю руду.
Юрій Федорович у родині вже другий студент університету третього віку.
Ну, моя дружина до цього е, пішла в цей університет і розказала мені, що тут дуже цікаво, тут можна і хореографія, і українська мова, і психологія. От. І мені це дуже подобається. Все узнавати, що то нове. Скажу чесно, я на двадцять років себе чувствую молодшим. На двадцять років. І моя дружина теж. Вона в мене така активна. Я дуже багато подорожував з дружиною. Був за кордоном, і в Швеції, і у Парижі, навіть на Ейфелевій башні були.
Слухачі у захваті від пізнавального маршруту.
Мені це все подобається. І ця екскурсія, яка сьогодні, дуже багато не знала. Дуже дякуємо Олександру Вілкулу, да, за те, що він нам організував м, цю екскурсію і в честь двохсотп'ятдесятиліття Кривого Рогу.
В ті роки, да? Студенти кажуть, отримали корисні знання як на екскурсії, так і в університеті в цілому.
Гордістю можу сказати, що я студентка третього покоління. Ми дуже вдячні за те, що нам оце роблять такі екскурсії. Взагалі те, що скрасили нам в такий, такий сумний час, а нам скрасили наше буття, наше буття, що ми їздимо, що нам це посвящається все. Та ну, все присвячується, ви подивіться, яка красота. Наче всі пооживали, наче ми і, і не війни, і війни немає.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов, Назар Прусенко, Олег Каплій, Денис Захаров. Постфактум.